У Туреччині нині очікували Володимира Зеленського, Владимира Путіна і навіть Дональда Трампа. Саме про це ТСН розпочинає свій спеціальний ефір. У визначні моменти ми разом з глядачами не тільки в марафоні, а й в ефірі каналу 1+1 Україна. І зараз вже бачимо ведучу ТСН Наталію Мосейчук, яка нині вестиме цей випуск із Туреччини. Наталю, вітаю вас. Дозвольте спершу не про дипломатію, не про переговори, а про землетрус. Адже, як повідомили турецькі ЗМІ, сьогодні в столиці, в Анкарі, були п'ятибальні поштовхи, якраз коли там перебувала українська делегація. Чи відчули ви все це на собі?
Святе, і всім глядачам вітання з Анкари. Ми зараз перебуваємо на території українського посольства, за що ми дуже вдячні нашим дипломатам за те, що вони прихистили нас в такому екстремальному темпі. Ми сьогодні працювали. Щодо землетрусу, я хотіла б все-таки привітати з Днем вишиванки всіх, розумієте? Тому що землетрус – це для турків така буденна штука, вона іноді трапляється, іноді менше балів, іноді більше балів. Ну, сьогодні ми подивилися, де саме був епіцентр цього землетрусу, начебто за 100 кілометрів звідси. Але всі якось так протрактували цей землетрус, знаєте, на політичний манер, тому що тут трусило і без землетрусу сьогодні з самого ранку, я б сказала, навіть вчорашнього вечора, тому що ніхто не знав, де будуть відбуватися головні події, куди приїде президент Зеленський, куди може приїхати президент Трамп, або всі очікували президента Путіна. Одним словом, тут сьогодні було таке сум'яття, тому землетрус – це не найгірше, що тут відбувалося. Але за 100 кілометрів від от місця, де ми зараз перебуваємо, від української амбасади, справді поштовхи були. Ну, ніяких руйнувань, нічого такого не сталося. Люди зазвичай ходять, такі враження, що вони взагалі не помітили, турки, цього землетрусу. Так що землетрус, я думаю, новина для нас точно не першого плану. Але, я б сказала, вона така знакова. Це такий знак для тих, хто не хоче переговорів, для тих, хто не хоче мирного процесу, тому тут варто задуматися.
А ви згадали про День вишиванки. Сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга навіть розпочав його із світлини, де він у вишиванці, і підписав так, що це буде день інтенсивної дипломатії. От наскільки інтенсивною, доленосною вона виявилась, далі вже вся увага до вас.
Ну, ви знаєте, я вам маю відкрити секрет. Ті глядачі, які стежили за, наприклад, нашим ефіром 8 і 9 травня, коли Україна і весь світ відзначали День пам'яті і День перемоги у Другій світовій війні, вони добре знають, що наша знімальна група тиждень тому була в Берліні, і, власне, ми робили звідти такий спецефір.
І з тих пір ми додому в Україну, мається на увазі, заїхали всього лише на кілька хвилин для того, щоб забрати нашого телеоператора і знову повернутися на Польщу, звідки ми вилітали до Туреччини, тому що нам повідомили, що мають бути певні події в Туреччині. Ну ось, власне, так ми опинилися в Стамбулі, і я вам скажу, що інтрига щодо того, хто має приїхати, чи до Стамбула, чи до Анкари, вона від вчорашнього дня така гаряча. І от, власне, і наша знімальна група опинилася серед тих людей, які теж думали, куди прямувати, чи то до Анкари, чи то все-таки залишатися в Стамбулі. Але от ми буквально, коли щойно побачили президентський палац, коли ми в'їхали в Анкару і побачили, як він світиться буквально як новорічна гірлянда, ми зрозуміли, що гостей тут чекають і до гостей високих готуються в Анкарі. І вже в день президент прилетів о першій годині, і він одразу став, ну, буквально центром уваги, тому що на запитання журналіста, що він хотів би передати президенту Путіну, він сказав «I'm here». І оця фраза «I'm here», вона миттєво стала мемом. Давайте послухаємо, як це було.
President Zelensky, Sky News, do you have a message for Vladimir Putin?
I'm here. I think this is very clear message.
Ну і вже далі новини під українським прапором почастішали в рази, і вони до цих пір продовжують сипатися до цієї миті. Але на цю пору епіцентр подій все-таки, здається, переміщається з Анкари до Стамбула. Ми, коли їхали от буквально кілька хвилин тому на цей ефір, ми звернули увагу ще на такі величезні банери, які висіли дорогою по Анкарі. Була фотографія президента Ердогана, президента Зеленського, і було написано: «Президент Зеленський, ми раді вітати вас в Туреччині», і, ну, щось на кшталт «нехай всім нам щастить». Теж така немаловажлива деталь, тому що турки, ну, дуже приязно ставляться до українців, особливо от в ці дні вони сприяють в усьому. До речі, у нас під час зйомок в місті стався такий маленький інцидент. Він не був затьмарений якоюсь такою, знаєте, якимось такими нехорошими речами. Ми просто зачепили кадром якийсь важливий об'єкт. І от за секунду з'явилася турецька поліція і, перевіряючи наш дозвіл на роботу цими днями тут, в Анкарі, нам запропонували випити справжнього турецького чаю. І поки турецька поліція перевіряла наші акредитації, ми пили турецький чай. Ну і, звичайно, дуже хочеться сказати <coughs> туркам teşekkür ederim за те, як вони приймають українську делегацію, українського президента і нас цими днями.
Ну і ще. Я вже сказала, що ми робимо наш спеціальний ефір з території українського посольства. Нам надали майданчик для того, щоб... Я попрошу водички, добре? Для того, щоб ми включилися і зробили цей special. І буквально 2 години тому закінчилася прес-конференція президента Зеленського тут. Він дав її одразу після того, як поговорив з президентом Ердоганом. Зустрілися делегації на найвищому рівні в президентському палаці президента Ердогана. Президент Зеленський акцентував на тому, що українська делегація приїхала в статусі найвищих. Це і міністр Умеров, це і голова Служби безпеки України Малюк, це і начальник Генштабу Гнатов, це і голова Офісу президента Єрмак. Ну і на їхньому фоні, звичайно, тьмяно виглядає російська делегація. Ну і під час прес-конференції були різні питання. Всіх цікавило питання, я перепрошую. Всіх цікавило питання ceasefire, припинення вогню, але, дякую, президент Зеленський сказав, що тепер м'яч на полі Путіна, і завтра всі будуть дивитися вже за тим, як себе поводить російська делегація, чи справді вони приїхали говорити про мир, чи справді, чи вони приїхали просто тягнути кота за хвіст. Президент Зеленський акцентував свою увагу на тому, що Україна виконує свої зобов'язання, Україна пообіцяла партнерам і Європі, і Сполученим Штатам Америки дати ще один шанс увійти в переговорний процес, що вона, власне, і зробила. Президент сказав і наполягає на наших червоних лініях. Звичайно, що ми не можемо визнати окупованими ті частини території, які зараз тимчасово знаходяться під контролем Російської Федерації. Президент сказав, що Україна буде наполягати на мирному процесі і зупинці війни, і зупинка війни має бути паралельно з припиненням вогню на морі, на суші і в небі. Ну і президент сказав, що тепер союзники, партнери мають сказати своє слово і тиснути на Російську Федерацію. Власне, цього і стосувалося моє запитання сьогодні до президента Зеленського. От після вашого мема в аеропорту, вашої фрази «I am here», який миттєво став мемом та який розлетівся, став вироком президенту Путіну і його бажанню розмовляти. Чи були сигнали від наших партнерів? Це от щодо тиску на Російську Федерацію з боку партнерів американських, з боку європейських партнерів, щодо тиску і щодо того, чи готові вони все-таки накласти ці санкції?
Дякую за запитання.
Головне завдання для України, я вважаю, бути послідовними і конструктивними. І навіть зараз, незважаючи на рівень делегації, ми спеціально відправляємо нашу делегацію на рівні міністра оборони України для того, щоб потім ніхто не сказав, що щось там залежало від України, особливо щодо зриву тих чи інших перемовин. І для мене це дуже важливо. Тому я одразу на початку даю цей сигнал. Я не хочу, щоб зараз Російська Федерація вийшла і сказала: ну ми не знаємо, ну щось ми відчуваємо, що щось там не склеюється і тощо. Розумієте? Тобто це перше. А друга історія, ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. Третє, я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. І якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів. Давайте зустрічатись. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну. Тими чи іншими кроками. Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх.
Ну, я мушу сказати, що одразу після закінчення прес-конференції президент Зеленський не раптом поїхав з посольства. Ще були певні розмови із послом, якого вчора вже офіційно призначили паном Наріманом, і з іншими членами делегації. І вже потім всі залишили посольство, частина делегації вирушила на Стамбул. І головою вже української делегації, що полетіла сьогодні до Стамбула з Анкари, призначено міністра оборони України Рустема Умерова.
А тепер щодо російської делегації, яка від ранку чекає в Стамбулі. Її очолив помічник Путіна, такий собі Мединський. Саме він, до слова, очолював переговорну групу росіян в березні 22-го року, коли в Стамбулі відбулися останні прямі двосторонні переговори між українцями і росіянами, і про них ми будемо ще сьогодні, звичайно ж, згадувати, тому що росіяни наполягають, що, мовляв, ми повинні стати спочатку ногами на, як вони кажуть, парафовані угоди, хоча вони не були парафовані, і потім вже рухатися вперед. Тим, що зараз, так як російська делегація себе повела, так як Путін її сформував, це багато оглядачів називають прямим текстом. Це плювок в обличчя і називають адресата Дональда Трампа. Тому і от незважаючи на те, що Росія так послідовно випробовує терпіння Дональда Трампа, все-таки Сполучені Штати Америки надіслали делегацію свою сюди, в Туреччину, не дивлячись на те, що Росія надіслала делегацію низького рівня. І сьогодні президент Трамп так сказав у відповіді на запитання, що він насправді задоволений рівнем російської делегації. І я пропоную от всі ці події сьогоднішнього дня, їх дуже багато, прослухати у викладі Яни Слісарчук, яка їх просто об'єднала докупи.
Ще минулої доби в літаку Дональд Трамп припускав, Путін хоче побачити в Стамбулі саме його.
What happens on Thursday if President Putin doesn't show up in Turkey for the talks with Ukraine?
Що трапиться у четвер, якщо Путін не з'явиться в Туреччині на переговорах з Україною? Що ви зробите?
What will you do?
Я не знаю, я думаю, він би хотів, аби я там був. І це можливо. Якби ми могли закінчити війну, я би про це подумав.
Feeling about how Putin is handling this.
Як ви ставитеся до поведінки Путіна в цій ситуації?
I know you had said a few weeks ago you thought maybe how Putin is handling this.
Бо кілька тижнів тому ви казали, може, він грається з вами.
You said a few weeks ago you thought maybe he was tapping you along.
Я вам за кілька днів скажу.
Вже сьогодні в Катарі він куди відвертіший. Керманичеві Кремля, визнаному Міжнародним кримінальним судом воєнному злочинцеві, персоні нон-грата в західному світі, фактично пропонує особисту зустріч американський президент.
Potentially hundreds of drones. You know, if something happened, I'd go on Friday if it was appropriate.
Якщо щось станеться, я в п'ятницю поїду, але там зараз люди на переговорах.
But we have people right now negotiating, and I think that because in general, one of those things, I hear you, it raised, it could be a total of $3.5, $4 trillion.
Більше того, сьогодні Трамп говорить відверто, це з ним, а не з Зеленським збирається розмовляти Путін. Американський президент ставиться до цього з неймовірним для лідера демократичної держави розумінням.
It's just no, I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going? Because I wasn't planning to go.
Я ж казав, навіщо йому їхати, якщо я не поїхав, бо я не збирався їхати, я не планував.
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Я, може, й поїду, але я не планував.
And I said, I think he's going to go if I don't go. And right.
І я сказав, не думаю, що він збирається приїхати, якщо я не поїду.
But we have people there. Marco, as you know, is doing a fantastic job.
І виявився правим.
Marco's there.
У цей самий час в Анталії проходить неформальна зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Головну тему розмов за зачиненими дверима вгадати неважко. Та росіян за американців американсько-європейськими санкціями доводиться лякати німецькому міністрові закордонних справ Йоганнові Вадефулю.
Mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
У нас зі Сполученими Штатами є повна згода, зокрема і щодо питання санкцій. Як ви знаєте, є сильний потяг до того в американському Сенаті. Багато сенаторів заявили, що готові проголосувати санкційний пакет. Американська адміністрація налаштована на такий сценарій, якщо Росія не зробить кроків до миру.
Найрізкіші слова звучать від дипломатів із балтійських країн. Голова естонського МЗС Маргус Цахкна називає склад російської делегації відвертим блюзнірством.
It's like the slap in the face.
Це наче ляпас для України, для всіх нас. Путін несерйозно ставиться до цих переговорів.
Проблема в тому, що нові європейські санкції проти Росії без американської згоди негайно заблокує Угорщина. Всі це розуміють, включно з Україною. Найпершою це розуміє Росія, тому і випробовує межу терпіння Трампа. Поки що видається, що у терпіння Трампа немає меж. Хоча вже навіть дипломатичний генсек НАТО Марк Рютте озвучує всім очевидні речі.
Turkey is important here, but obviously that can only happen if the Russians show up with a relevant delegation.
Те, що відбувається в Туреччині зараз, дуже важливо, але воно може статися лише якщо росіяни надішлють делегацію відповідного рівня.
So we have to see what happens over the next coming days. It is clear that Russia is sending only a lower level delegation now to Turkey, to these peace talks.
Тож побачимо, що станеться наступними днями. Очевидно, що зараз Росія посилає делегацію низького рівня на ці переговори. Це українці сказали, що вони готові на негайну розмову, але я не стану давати жодних порад американцям.
It is the Ukrainians who have said we are ready to sit down with. I'm not going to give any advice to the Americans.
Ще до зустрічі з Ердоганом в аеропорту Анкари, щойно там сів український літак, Зеленському ставлять питання, що ви хочете передати Путіну? Відповідь коротка.
Я тут. Я думаю, це зрозумілий меседж.
У Кремлі заявляють, жодних планів на поїздки до Туреччини у Путіна на найближчі дні немає. Пряме питання журналіста BBC: чи не розчарований Трамп тим, яку делегацію кремлівський очільник надіслав до Стамбула, американського президента дорогою до Еміратів помітно дратує.
I know nothing about a delegation.
Та нічого я не знаю про делегацію, я навіть не перевіряв, нічого не станеться, доки Путін і я не поговоримо, ясно?
Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, ТСН 1+,1.